Друзі, всім привіт! Зараз ми в Сільпо на Алмазній. Трошки знімемо цін. Я приїхав сюди за вареники з сиром солодким. Там мадемуазель надибала якусь акцію, не знаю, дешево це. Мені кажуть, я б не сказав, що це дешево, там 131 кілограм, кажись. Зараз ми глянемо, чи вони є в наявності. А типа 160 зачеркнуто, ну не знаю. І ось є сьомга, да, чи що це у нас? Оце так підхватило. Форель, форель. 300, короче, получается 340 за кілограм. 660. 660 зачеркнуто. Ну, подивимося. Давайте глянемо. Хотілося б, звісно, форелі. Пару кусочків. Кас багато, як в Велмарті, а робить мало. Там така сама ситуація. Кас наробили багато, а на персоналі економлять і щоб були черги, чи я не знаю, чи більше займалися самообслуговуванням. Зараз ми глянемо, чи є вареники, щоб я потім зайшов і сразу взяв. Ну, тобто підійшов. Дивимося, вареники. Ага. Не понял. Так, ласка. Ага, о. Ні, це з кислим сиром. З кислим, а нам солодким. З кислим. 800 грам. От, бачите, вареники ласка з солодким сиром. А я казав, мадемуазель, буде тільки сама это, сам цінник. Тобто, значить, це нормальна акція, якщо їх розібрали. А з кислим сиром. Ну, ви бачите, вареники, вареники, пельмені, пельменики, пельменики.
Геркулес, три ведмедя. Короче, цінники, походу, не всі, неизвестно, неизвестно, сколько ці. Нам би з кисломолочним сиром не помішали б. Ну, блін. Блять, вічно в цьому сільпо на Алмазному, якщо якась акція така більш-менш нормальна, ніфіга нема. Ну, їхати з Алмазного зараз на Зигіна теж не варіант. Хоча б время є, ну я не знаю. Не хочеться. А там подивимось. Мені так оце нравиться упаковка. Пельмені, не знаю, які там. Ну, красивий дизайн. А от эта сумасшедша чувіха. Дивіться, равіолі. Типа, вау! Типа супер. Є он цвітні, а і это, це теж чувіха, да? Вже на них страшно дивитися. Мені кажуть, вони наоборот відпугують. Щось Яготинська якусь кашу придумала, да? Для дітей, походу. Це класна штука, колись ми брали 300 років назад. Ну, пішли ще глянемо хвори.
Да, 15 стоит 31.
Ще, блядь, плужара. Де втикає. Це так, мысли вслух. Джун-джун, Хрещатик все нові-нові морожена придумує, да? То були тільки обичні он, в шоколаді, фау. А це вже ось, це з карамелью, наверное, походу. Ще ось типа стоп наркотика чи щось. Фісташкове. Ага, фісташкове. Да, я вгадав, зі смаком карамелі. Бачите, по акції, не знаю. Я ніде такого вроді не зустрічав. Можливо, це я акція. Ну, блін, і ось попридумав. Та ви що, раніше було біле, отаке, коричневе, і потім появилось фісташкове. Ну, плюс шоколадне, там було пару видів. Зараз дивіться, який в них асортимент. Крутяк, да? Так, майонез я вчора недорого купив за сколько? За 40, ось тут 52 гривні. Маленький пакетик. Ось цього 50%, значить 40. А я вже не помню. Я вже не помню в этом.
Як його, маркетопті, по чому я покупав. Уже й не помню. Так, дивився я додаток, там так мільйон акцій, ну дивився на ті акції, акції, не акції. Ось щось було, мабуть, більш-менш акційне, я вже з'їли. І ось, поїли. А те, що не по акції, хочу, щоб я поїв. А я ж теж люблю по акції поїсти, да? Прикольно, 6 штучок це таке. В принципі, не знаю, на одного, на двоїх. А, тут така черга. Блін, що люди не на роботі? Ну я то понятно, я завтра на сутки. Ну їм же не на сутки. Що це, всім на сутки? Сьогодні, завтра. Тунеядці, алкоголіки. Устриця. Устриця. Ну і... А що це? Це тут, мабуть, була акція, да? Ага, це просто рекламка. 580 гривень кілограм. Сьомга. Короче. А вон 910. Ну, так а де это? Форель. Друзі, де форель? По акції. Коротше, все, що по акції немає в асортименті, де красиво. Кажу, дивіться, як красиво уложено, да? Красота. Ну, короче, ви поняли. Приходьте вчора, це називається. Или по 580, пожалуйста. Ну, грубо говоря, 600 гривень кілограм. А акція була по 300, да? Так, все по 100 грам, щоб ви понімали. Указані ціни все по 100 грам, щоб нас збити з толку. Ось, 200 гривень кілограм. Напишіть та й все. А людина вже захоче купить, захоче не купить. Хто буде покупати 100 грам самі? Дайте мені 100 грам, да? Для шашличка вже дивіться, як вам шашличок уже маринований, теж по 100 грам. Ну, шашлик ще можна 100 грам купити, там два кусочка. А філе? А де ціна на Стелла Артуа? Бахтра.
Так, ну що, погуляємо. За тим, що приїхав, нічого нема. Не знаю, буде настрій, зараз поїду на Зигіна. Ну ви це побачите вже в наступній серії. Два сільпо подряд знять. Или до цього додати, як ви ще вважаєте. Це нормально. Та, можливо, так зараз і зробимо. Зараз начало другого тільки. Ні, ми лучше зрівнимо. В принципі, ціни повинні бути одинакові. У мене батарея ця GoPro тільки заряджена, вроді і більш нічого. 25,79 за бутилку. Що, пішли на овочі сходимо. Да, невдача, невдача. Хоча б вареники були. Скільки кіло є? О, кстати, тут 27,69. Сахар, цукор, кілограм. А в АТБ по тридцятки саме дешевший. Так що, якби мене хтось так сфотографував біля цього, біля цінника з пакетом сахара, було прикольно. Такий ще гламурний є тут колір. Малиновий, да? Так, сюди лучше не підходить до їди на розвес, бо тут сразу слюна тече по бороді зразу. Вон які бутербродики. Я колись брав, що яйцо там отбивна і знизу кусочок хліба чи щось таке. Ні, отбивна, яйце, сир, щось. А, м'ясо по-нью-йоркськи. Тільки я брав в Елмарті теж 300 років назад. До війни. Воно тоді ще не так дорого коштувало. Блін, які курочки апетитні. Ням-ням. Буріто мексиканське курча. Фаум. Блін, треба колись спробувати. Так, заманює все. Дивіться, варенички на пару. Воу-воу-воу-воу. Це за стеклом, коротше, щоб руками ніхто не ліз. Ну, це ще понятно. Фрукти нарізані за 100 грам ціна. Це ще куди не йшло. Так, друзі, зараз познімаємо це сільпо. На алмазному воно, мабуть, більш вважається. Сільпо на 23 вересня, да? Чи ні? Викладу вам сьогодні. Сьогодні у нас перше число, останній місяць літа, прикиньте. Останній місяць до літа пролетіло. КГБ не дало і відпочити нормально. Ну нічого, ще в нас є місяць літа попереду, можливо, ми з'їздимо.
З'їздимо ще на річку. Так, горілочка, да? Кого цікава горілочка? Пепсі, ну це все не по акції. Банана, манана. Сейчас глянемо на ту диню. Ого, 70 гривень, ну вона крута, да? Півдині стоїть 111,59, ой, 56. Диня узбецька. Вау-вау, узбекам привіт. Дивіться, які красиві, да? З вигляду. Ну, прийдеться розкошелиться, розкошелиться. Це чері, да? Я так поняв. Томат азура чері. Сливка. Нагнувся аж. У мене спина так болить, или продуло, или я не пойму, що з нею случилося. Хоча б до завтра очухатися, бо прийдеться, я навіть не знаю, прийти на роботу і лягати, казати, що все, Бобік здох. Яка охорона об'єкта, як спина болить. Лохина 104 за 250 грам. Тут, короче, ви поняли, за такі штуки. Як воно? За контейнери пластикові. А ось ця диня. Бачили таку диню коли-небудь? Диня Канаталу органічна. Я перший раз бачу. Це чувак розрізав, щоб люди бачили. Дивіться, такі ту-ту-ту-ту. Красота, да? Така маленька, гарненька. Органічна. Типа полезна. Да, ну тут, короче, всякі деликатеси, да? Полуниця, малина, бачите, по чому кілограмчик, як вам черешня вже, бля, ну хто? Вона ж уже тут гнила. Чи вишні, кажу, черешня. Як ото кажу, дальтонік, а на мене, як можна сказати. А ось і черешенька. Бабак 400 гривень. Ну тут, якщо трошки гнилое кинуть, то можна щось і вибрати. Ну це вибирати 3 часа. Манго он по акції, один вид, другий вид. Мені нравляться такі всякі ексклюзивчики. Ну, подивитися, не їсти. Ну, сливку я би цю притоптав. Якби тут можна було пробувати. Виноградик. Ням-ням, да? Фу, щось мені тут жарко, я в спортивній кофті. Ну, шорти, футболка, то понятно, по стандарту. Просто як їдеш на велосипеді, прохолодно дуже. Хух, перчики.
40 гривень. Та пора вже й дешевше, вже домашні є, алло, давно, тим більше. Нам по секрету сказали, таких огірків на городі, родичі, будемо так казати. Таких огірків врожай, що жесть. Тому що були дощі, було багато дощів. Ну тут до сих пор по 40 якісь страшні. Давайте трохи это. Я думаю, если сейчас поїхати в сільпо в это, на Зигіна, ну дорогу я зніму. Не взяв. Думав, зараз буду повертатися додому, воно 30 гривень. Ну вже не 60. Ой, то диня 60 було. Більш-менш, да, нормально. О, ось в розрізі. Дивіться, яка красота. Фау. Фау. Ого, які вони огромні. 133 гривні за цей кусочок. Це четвертинка, да? Це щоб не заморачуватися, цілий брать, подивилися, вам все сподобалось і взяли. Гарно виглядає. Це груша, думав, яблуко по 119, уже думаю, вообще жесть. Ні, це груша, яблуки, бачите, по 110. Не хочете? О, короче, надо валить, жарко тут огонь. Фу, так, ну что, сейчас буду что-то решать. Что-то надо решать. Їхать. В принципі, дорогу, велопрогулянку, так сонця немає. А хотілося б нам, прикиньте, з Алмазного. Нормально так. Бабушка, балабушка, пенсіонерка скупилася конкретно, ще й напахчена така. Ну, почем водичка? Тьфу, та це огняна вода. Нам треба не огняну воду. Блін, та що я? Я її пройшов, мабуть. А ні, ось. Може, воно тут заблокировано. Це комусь розставлять, да? О, 44 гривні. Ну, у мене ще. Ай, мене це током б'є железки. Грузія. Що, від 6 бутилок, да, наверно? Чи ні? Блін, не видно. Не знаю.
44. В принципі, если просто 45 можна буде заскочить взяти. Если не від 6. Я мене ще сметану взяв на свою голову купив. Може взяти пару води. Сейчас, вибачаю, що довго втикаю. Може взяти пару води, заїхати додому, а тоді вже. Така толку у мене батареї ті розряджені. Я завтикав їх зарядити. Ну там трохи заряду, в принципі, є. Ладно, що щось придумаємо. Сметана покатається трошки зі мною. Так, друзі ж, я попросив вас, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивні коментарі, буду дуже вдячний. А ось. Стелла Артуа дорога по 52 гривні. Так, а вам всім мирного неба і тихої ночі. Ну ладно, пока. Побачимося в наступних серіях. Окей, нічого я тут не купив, те, що хотів, погнав я.